У Черкаському районі завершилися жнива. На останній обжинок запрошує село Червона Слобода. Зажинковий укіс вирішили провести на полях одного із успішніших підприємств району Р В Д «Агро». Тут цьогоріч зібрали рекордну кількість ранніх зернових – п'ятдесят вісім центнерів із гектару. Загалом підбивають підсумки посадовці, цьогорічний урожай у районі кращий за попередній.
Ви знаєте, на площі сім з половиною тисяч гектарів в Черкаському районі зібрано тридцять тисяч зернових озимих, ранніх зернових. Це середня врожайність склала сорок і три десятих центнера з гектара.
Хлібороби радіють, тому і обжинкове свято перетворилося на справжнє театралізоване дійство. Всі гості стали у ньому активними учасниками. Керівники району махають косами та працюють на комбайні. Їм доручили найважчу роботу.
Запрошую, будь ласочка, до ціпа. Хто вміє молотить? А наші господарі вміють молотить?
Натерши мозолі, посадовці віддали належне праці звичайних хліборобів. Почесними грамотами та грошовими преміями нагородили найкращих. У перших рядах ударників Дмитро Культенко. У полі чоловік працює майже півстоліття.
Важко, звісно, а що ж, треба рано вставати і пізно лягати. Бо це ж таке, треба комбайн обслужити. Коли свою роботу любиш, вона не набрида.
Захід завершився, як і годиться на Україні, застіллям. Пригощали короваями та варениками вже із цьогорічних урожаїв. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.